Дивимося, що в нас зараз відбувається на небі. Бачимо, не, не сильно щось хороше. Буду тако потихеньку збільшувати. Ми бачимо, в нас зараз іде планетна війна, воюють всі зі всіма. Бачимо Сатурн, який тільки-тільки заходить в новий знак, він зараз в Сандхі, Сандхі – це між знаками, і плюс накшатрі Пурва-Бхадра. Пурва-Бхадра-пада взагалі вважається однією з найжорсткіших, найнеприємніших накшатр. Ті, хто вчили накшатри, вони знають, що Пурва-Бхадра-пада дуже-дуже важка для, для розуміння, для прийняття. Вона войовнича, вона любить всіх трошки покошмарити, незважаючи на те, що це юпітеріанська накшатра. І зараз ця вся братія, от, от починаючи від Раху, от вони всі, Раху, Меркурій, Венера, Сатурн, знаходяться в цій накшатрі доволі прикрій, яка вимагає жорсткості, різкості, вона всьому світові буде давати. Тому, бачите, ніхто особливо не церемониться, ніхто особливо в це сильно... Так, може ще хтось там додати цю людину? А, напевно, так прийдеться це робити, та. Угу. Всіх додавати кожного, кожного разу приймаю запит. Ой-ой-ой. Боже, чого я не люблю міц? <laughs> Е, так, отже, що ми маємо? Що ми маємо? Маємо всі оці е, планети в Пурва-Бхадра-паді, причому четверта пада, пада Рака. Так, і ми знаємо, що е, рак – це також певний є виклик, емоційність, тому що ці всі планети, вони не тільки в рибах в водному знакові знаходяться в е, карті Раші, а вони ще всі попадають в рак, в Навамшу. Ось що в нас зараз, ось що в нас зараз на даний момент є. І е, ще важливіший момент, що ці всі планети, вони між собою воюють. Так, ми знаємо по правилах, що в планетній війні не беруть участь Раху, Кету, Сонце, Місяць. Але решта вони, бачите, між собою воюють. Сатурн воює з Венерою, Венера воює з Меркурієм. Меркурій з Сатурном не воює, але хоче на нього налізти, бо він ретроградно, бачите, рухається, йде до Сатурна, намагається теж на нього щось там наїжджати. Раху наче як не воює, але він задає ось цей такий фон ілюзорний, доволі неприємний, задає оцей тон такий брехні, неправдивості, лицемірства. І, звісно, це все приправлено, ну, те, що вони тут всі разом зібралися. Також цікавить, що це є знак екзальтації Венери, яка знаходиться в ретроградному русі, і знак падіння Меркурія. Що хочу сказати, що, звісно, Меркурій так, він виграє з того, що тут зараз Венера знаходиться, бо по правилах це є одна з Ніча Бханг Раджа Йог, що відміна падіння. Меркурій наче як виграє, але все рівно Меркурію дуже-дуже погано.
Відповідно, те, що е, всі оці якості Меркурія, хороші і не дуже, вони будуть тільки з негативної сторони проявлятися. Чому? Тому що Меркурій в падінні, він є ретроградний і він є учасником планетної війни, який він програє. Він програє Венері по всім пунктам. А відповідно, всі документи, які зараз підписуються, всі домовленості, які зараз роблять, от ви не намагайтеся з кимось про щось домовитися, тому що ця домовленість, вона, вона не, по-перше, або не відбудеться, або пройде дуже-дуже погано. Тобто в результаті буде все не, не ок. Е, всі оці моменти, коли ми намагаємося якось, до, ну, якось організувати якийсь процес, за щось домовитись, воно не спрацює. Я зараз ще теж така сижу, думаю, мені ж потрібно рекламу запускати, через місяць в мене стартує новий базовий курс. А, і там розширений, не, не такий, як більшість з вас вчили, а такий великий, розширений на сім місяців. Ось, і я оце сижу, думаю, вигадую, в який день же ж це можна почати, тому що це доволі складно зараз. Я така сижу, думаю, а чого в мене нічого не виходить? От те, що до того було нормально якось іде, а почати, от власне з рекламою, от не виходить ось це почати. А також, коли ретроградна Венера, то, ну, звісно, якісь проблеми на любовному фронті можуть бути, можуть люди протилежної статі щось сильно задівати, так, також не все ок. А, так, зараз ми ще когось приєднаємо. Так, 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 прийняти всі запити, приймаю всі запити. Всіх додали, всіх додали. Їдемо далі. Е, давайте подивимося, ну, що нас може рятувати насправді, це е, положення Юпітера, але він ненадовго тут буде в такому гарному положенні, адже вже до кінця квітня він почне переходити в Сандхі і буде також доволі ослаблений. Також ми зараз будемо сильно відчувати всередині квітня оцей перехід ганданту Сонця. Це буде дванадцяте-тринадцяте квітня, всіх попаяє жорстко. Ну, і давайте подивимося, що нас далі чекає. Поки що, що у нас? Планетна війна, відповідно, війна, вона продовжується з новою силою. Ми бачили, що як це вчора відбулося, я дуже сильно, мене це дуже сильно вразило. Ці мертві діти, вже вісім, ні, вже дев'ять мертвих дітей, я не знаю, поправте, може вже десятеро. Це просто жах, відповідно, ну це все, все показано в нашій карті, адже в карті України риби – це є четвертий дім. Україна – висхідний стрілець, і це все в нас вдома, знову ж таки, планетна війна, і допоки буде планетна війна, то буде ще такі от дуже підлі, підступні, жорсткі, сильні, великі удари. Я не знаю, коли був останній раз такий удар, так як оце вчора в Кривому Розі, в Кри...
здається, правильно сказала, Кривому Розі, так, де була така велика кількість жертв посеред білого дня і ще й дуже багато жертв серед дітей. Це настільки шокуюча подія. А ще більше шокує, що весь світ, він, типу, про це мовчить, тому що всіх більше цікавлять гроші, і от це якраз Меркурій, Венера, всіх більше це цікавить, там, що там Джастіна Бібера з Селеною Гомес. І от це жахливо, те, що світ не помічає того, що в нас вчора трапилося. Але це видно, по карті видно, що в нас такі речі можуть траплятися. Давайте ми подивимося трішки на транзити на рік, таку вкладку відкриємо, бачимо, що в нас тут якраз квітень іде, ми включимо від асцендента. Нагадую, це потрібно кожного разу робити, щоб воно трішечки, щоб показувало, власне, наші транзити. Ну, ми побачимо, що для мене, типу, ну, доволі особисто для мене непогані транзити, але кожен сам для себе має перевірити цей транзит на квітень місяць. А, так, отже, що у нас найближче чекає? А, так, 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 так. Що Марс, Марс зараз не, та, ні, до п'ятого тут квітня. Отут ми по цій дивимося. Угу. Що в нас найперше це почнуть виходити з ретроградності планети, перший Меркурій перестане ретроградити. Але він, знову ж таки, він в одному градусі зупиниться. Ми так зараз в майбутнє подивимося на два дня. На сьоме нуль четверте подивимося, от який буде післязавтра день. Бачимо, знову ж таки, планетні війни, причому вже тут Венера налазить на, на Сатурн, вони прям градус-градус. Тобто всі оці три дні найближчі буде дуже жорстка, погана планетна війна. Меркурій перестане бути ретроградний сьомого квітня, піде вже прямо, але знову ж таки буде вже йти прямо на Раху. Знову ж таки, будь-які е, домовленості, все, що люди зараз домовляються, намагаються щось організувати, е, воно ну, не вдасться, тому що Раху він буде давати ілюзії, буде давати неправдивість. Меркурій сильно спорчений тим, що він в падінні і от в нульових градусах по факту. Е, далі, що нас чекає, наступний вихід з ретроградності, е, це в нас Венера. Вона вже тринадцятого числа перестане бути ретроградною. Тобто це от події, які нас найближче чекають. Подивимося на тринадцяте квітня, що, що в нас за день тоді чекає. Е, також бачимо ці всі самі планетні війни. Так? Тому е, якось очікувати зараз, що типу, різко всі домовляться, війна закінчена, буде закінчена. Ну, на жаль, на жаль, цього не трапиться. Мені дуже шкода через це, тому що так, звісно, цього хочеться, але бачимо, в квітні, ну, вони не домовляться, ніхто ні з ким не домовиться. Меркурій разом з Раху, тут Сатурн воює разом з Венерою. Ну, ну куди це? Це, це не вийде.
Е, наступна така важлива подія, так, ретроградність. У нас поки що всі будуть директні, так, поки що все буде е, нормально, нормально. Хто, хто перший заретроградить, перший заретроградить, потім... Ой, я туди? Все, все нормально, все нормально, директно. Угу. То вже буде пізніше всі ретроградності, поки що у нас ретроградність покидає. Виходить з чату. У нас наступна така важлива подія, те, що Сонце, якраз от, власне, тринадцятого-чотирнадцятого числа, бачимо, заходить в Ганданту. Сонце двадцять дев'ять градусів риб. Ми це також дуже сильно відчуємо, як втрату сил, зневіру, не буде сили щось робити. Відповідно, також не варто починати якісь важливі проєкти. Саме тому, от, от, власне, початок курсу я вже назначила на початок травня, на травень місяць, бо в квітні взагалі немає сенсу <laughs> щось таке важливе робити. Отже, чотирнадцятого числа сонце в нас переходить в е, знак своєї екзальтації. Це хороша новина. Але ця вся братія тут далі залишається. І важливу річ, яку я поки що не сказала, це те, що у нас утворюється шрапіт-йога, яка ще буде доволі довго знаходитися в рибах. Відповідно, всі люди, які народжуються в цей період, вони, на них є, певно, це прокляття з минулих життів. І зараз ми всі будемо відчувати на собі, на своїй шкурі, що це таке прокляття предків. Так? І тому моя така скромна просьба до <laughs> людей, до вас і до всіх тих, хто буде в записі це дивитися, оцей період, поки в нас буде шрапіт-йога, поки в нас до, до кінця травня ще буде зберігатися, зараз я ж так в кінці подивлюся, доколи ця шрапіт-йога в нас буде. Може, хтось мені підскаже. А, ні, не до кінця травня, так, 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 я щось помиляюсь трішечки.
Значить, до кінця квітня.
До кінця квітня, так, так. Мамма мія. Зараз ми глянемо точну дату, коли шрапіт-йога вона виходить, але, ну, типу, воно все, там інша проблема виникає. Так, бачимо, що кінець квітня в нас ще є шрапіт-йога, і разом з тим починається, бачите, каласарпа-йога. Бачите? Що всі стають, всі планети.
А, я переплутала з Каласаркою. <laughs> Так, в кінці квітня.
Та... І шрапіт-йога ще в кінці квітня в нас є. Давайте глянемо на травень. Треба, бачите, таким методом тика.
Там е, тридцяте травня е, ранку виходить.
Ти теж бачила, що в кінці травня, так, якраз оце Раху пише, що двадцять дев'ятого травня, так.
тридцяте, перше.
Так воно так і є. В принципі, моя оця перша то була правильна. Бачите, я сама от цей Меркурій правильно сказала, потім сама себе щось почала виправляти. Бачимо, що двадцять дев'ятого травня у нас все ще є ця шрапіт-йога. І разом з тим, що буде ця каласарпа-йога. Відповідно, сам от квітень, травень, вони ще будуть доволі тяжкі. Тобто оця йога прокляття до кінця травня обов'язково потрібно молитися за своїх предків, обов'язково потрібно робити всі ритуали.
Кормити бідних, знедолених, щось жертвувати, якось допомагати, робити все для того, щоб якимось чином нівелювати цю шрапіт-йогу, це прокляття. Ми все, весь світ у нас просто проклятий. Я не знаю, чи це вже відчувається, бо насправді, ну, вже це почалося. Так, буквально якраз в той день, коли це трапилося, другого квітня чи коли Сатурн, ні, двадцять дев'ятого березня, що там трапилося? Якраз десь в той час і е, ну, Трамп знову почав якусь свою фігню робити.
Це було сонячне затемнення якраз.
Оці... Так, це було сонячне затемнення, і якраз Сатурн перейшов це, і шрапіт йога, і утворилася шрапіт йога, ось ця, і якраз почалося це прокляття предків. І воно, по суті, триває з двадцять дев'ятого березня по двадцять дев'яте травня. Вона закінчиться, там Раху, значить, піде в свій знак, Сатурн піде в Риби, але утвориться оце кільце Кала Сарпа Йога, яка буде тривати до середини е, літа, майже до кінця, ну, до кінця липня місяця. Десь до двадцятих чисел липня ми ще будемо відчувати на собі оцю Кала Сарпа Йогу, і знову ж таки весь світ буде отако, наче задушений оцим кільцем. І ми бачимо, що як це в світі проявляється. Ми бачимо оцю, це навіть відчуття такої безнадійності, що типу руки опускай, ти нічого не можеш зробити. Ти бачиш, як зло перемагає, причому отако легко перемагає. Як люди брехливі, вони щось добиваються свого, цей Трамп зі своїми тарифами, чорті що там творить. Е, також, ну, гріховні люди, по, от, якраз те, що я хотіла сказати, оцей квітень місяць, він, власне, буде під цими енергіями такими, коли всі гріховні, такі нечестиві люди повилазять з усіх усюд і починають розказувати, як нам жити, що нам робити, і реально керувати всіма процесами, і їм це буде вдаватися. Інше питання, що це ненадовго. Перший такий злам в них станеться в травні місяці. Вже в травні е, буде зразу зрозуміло, хто є хто, і цим злочестивим людям перестане так щастити, і е, все це закінчиться, ну, тобто якось все устаканиться вже під кінець літа, коли воно вже, е, ну, зараз ми побачимо. Зараз включу там, наприклад, десяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, подивимося ту карту, ще далі в майбутнє поглянемо. А, що бачимо, що вже немає цієї, розі... Марс розірве. Марс буде перший, хто розірве Каласар, попрошу.
Екрани трансляції нема. Екрани трансляції в мене нема.
Знов нема. А мені показує, що є. Секундочку. А, так, так, так. Зараз, зараз організую. Так, чомусь вимкнулось, не знаю чому. Є. Тепер мусить бути.
Окей. Є? Видно? Чудово. Я включила гороскоп десятого серпня, і що ми бачимо? Ми бачимо, що Марс, він розірвав Каласарпу. Бачимо якраз тут Каласарпа, та вони ще всі тут товчуться планети. Марс розірвав, він вийшов з, е, вийде з Лева, і стане всім трошечки ясно, все зрозуміліше на свої місця. І потім вже Венера з'єднається разом з Юпітером, Юпітер почне набирати обертів в Близнюках. Так, і е, ну, люди стануть більш розумними, тому що Юпітер в Близнюках, він дарує розум і якийсь план, як діяти далі. Тобто, ну, по факту, ми зможемо відчути якісь позитивні, реально позитивні зміни вже десь влітку. Але ми маємо пам'ятати, що влітку, так, у нас будуть дві ретроградні планети, ретроградний Сатурн і Меркурій. Хочу таку штуку сказати, що не потрібно боятись ретроградного Сатурну. Він і так з нами трапляється кожен рік по чотири з половиною місяця. Цей Сатурн сірий. Тобто ми кожного літа відчуваємо, та й Сатурн якраз він стане з тринадцятого липня. Ми кожного літа відчуваємо цей ретроградний Сатурн, який потім до осені тягнеться. Тобто приблизно кожного року одне й те саме, тільки може бути в різних знаках, в різних градусах, але і точно в різних накшатрах. Але що хочу сказати, от на майбутнє, там мене теж питала, от, а от влітку вже стане краще, бо наче там Каласарпа йога розривається. Знову ж таки, так, Каласарпа розривається, але е, Сатурн стає ретроградний. Тобто, як не одне, то друге, все рівно почнуться якісь відпрацювання. Е, тому, на мій погляд, що цього року війна, вона чисто з астрологічної, такої теоретичної точки зору, на жаль, як би цього мені не хотілося, мені цього дуже хочеться, але вона не закінчиться. Нема абсолютно для цього ніяких астрологічних передумов. Навпаки, якийсь час, особливо ці два місяці, особливо квітень, квітень, він, ну, обіцяє бути жахливим, насправді. Травень буде трішки легше, але буде відчуватися оця карма каласарпа йоги, яка нас просто здушила. Оця шрапіт-йога буде, ну, таке каласарпа нас задушить, а шрапіт-йога е, сковородкою по голові нас б'є, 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 б'є. І ми от просто от в такому нікчемному, доволі е, принизливому, жалюгідному стані просто будемо відгрібати все. І єдині, хто будуть в цьому вигравати, хто буде успішний, хто буде яскраво сяяти, то це люди по типу Трампа. От Трамп, він народився каласарпа йогу, це його стихія, він народився в затемнення. Це прям його, ну, це його енергії такі. Люди, які по життю, в них там сильний раху, такі, ну, не дуже чесні, не дуже добрі. От вони якраз зараз вони будуть процвітати, бо якраз зараз настав астрологічно такий час, та, що ем, благочестиві люди, вони будуть зазнавати якогось горя, вони будуть зазнавати несправедливості в свій бік, що буде ставатися так, що якби будуть перекривати шлях, типу, не давати щось робити. Вони хочуть, знаєте, якісь, може, політики, хочуть щось допомогти. Ні, там блок, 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 буде нічого не получатися. А, ось, але це все мине вже в середині, е, е, ну, власне, в середині літа, там вже з'явиться шанс, але не потрібно очікувати, що все, зразу ми розцвітаємо, все буде класно. Ні, там прийдеться працювати по Сатурну ретроградному. Знову ж таки, але принаймні оці злонравні люди, то їм теж стане, ну, набагато складніше. Тобто вони як на цій хвилі, як вилізуть зараз на два-три місяці, ну, на два місяці, я би навіть так сказала, навіть не на три. Так потім і, ну, назад кудись в небуття вони дінуться і вже не зможуть настільки сильно на це все впливати. Ну, звісно, залежить від кількості і масштабів того, що вони натворюють, тому що масштаби вони завжди далеко ходячі. Ми пам'ятаємо пандемію, яка почалася в Каласарпа-йогу, яка тривала, ну, не два <laughs> місяці, а два-три роки. Вона би й далі тривала, якби не війна в нас почалась, бо просто всі, всі тупо забули. Війна також, до речі, почалась з Каласарпа-йогу. Бачите, що досі ми її розхлябуємо. Тобто всі ці події, коли трапляться в, от якраз в цей період Каласарпа-йоги, а, з... Коли вона починається? Ще тут не починається, зараз ми якраз дійдемо. Здається, в кінці цього, в кінці квітня якраз десь почнеться, зараз ми подивимося. Так, то все, що почнеться в Каласарпа-йогу, ще якийсь час, може два-три роки нас буде кошмарити, ну прийдеться це розхльобувати е, наслідки. Окей, це в нас що стосується ем, чотирнадцятого квітня, сонце прийде в екзальтацію. Принаймні з'явиться план, як діяти, що робити. Сонце в екзальтації дасть нам сили, дасть нам якогось такого куража, і це, знаєте, буде відчуватися, о, нарешті весна настала. Але це також потрібно бути дуже обережним, знову ж таки, з романтичними стосунками, бо там Раху дуже сильно задіяний. Меркурій в падінні, потрібно пам'ятати, що дуже уважно документи якісь підписувати, дуже з цим обережно. І пам'ятати, що Сатурн, мало того, що в нульовому градусі, ще тут планетна війна. Окей, їдемо далі, подивимося, що у нас далі чекає. Давайте глянемо сімнадцяте квітня. Таким макаром підемо. Що ми побачимо, що буде дуже сильно, дуже жорстко ця шрапіт йога, буде Раху і Сатурн прямо в одному градусі. Ми це сильно відчуємо. Так, Олександр, я пізніше трошки прочитаю, бо тут так незручно туди-сюди. Але я обов'язково прочитаю. Ви пишіть в чаті, пишіть, ми потім, ми зараз ще поспілкуємося з вами.
Ну, тобто теж хорошого мало, Венера нуль градусів. Венера, вона не буде заходити в Водолій, тобто вона все ще буде знаходитися в екзальтації, ну, Венера, ну, трошечки рятує дане становище. Венера в екзальтації, Сонце в екзальтації, ми будемо це відчувати, типу, як наче весна прийшла, але не потрібно себе обманювати, тому що Сатурн нульовий градус, Шрапіт йога і Меркурій в падінні. Є багато негативних впливів. Дивимося двадцяте квітня. Що у нас там двадцяте квітня? А, так, уже, вже знову ж таки Сатурн разом з Раху в одному градусі. В принципі, те саме, нічого сильно не змінилося. двадцять четверте квітня двадцять п'ятого року. Так. От, отут уже почалося, так, якраз двадцять четвертого числа, може зараз, може двадцять третього. Це вже такий метод тика трошечки. Ні, таки двадцять четвертого. Дивіться, двадцять четвертого квітня можете собі <laughs> записати, десь відмітити, що це початок шрапіт йоги. Е, каласарпа йоги, вибачте. Там. Каласарпа йоги. І подивіться, яке в нас цікаве двадцять четверте квітня. Бачите, що у нас Раху два градуси, Венера два градуси, Сатурн два градуси. Планетна війна між Венерою і Сатурном. Це не є дуже добре. Єдине, що добре, що вони між собою, в принципі, ну, самі між собою планети дружні, але, ну, це буде жахливо, особливо, як це може проявитися? Знову ж таки, зрада, зрада в якомусь коханні, е, інтимні походеньки, от, от такі всякі штуки. Вся, всяка така, всяка така річ. Це у нас двадцять четвертого квітня і починається якраз Каласарпа йога. Е, так, ми з вами вчили, що коли, ну, по ідеї, тут місяць її ще не дійшов, розриває. Але, по суті, місяць він не дуже розриває, ну, є таке правило, тому що він і так постійно ходить по колу, по колу, по колу, тому він не дуже розриває Каласарпу йогу. А, тому що двадцять четверте квітня можете собі записати, важкий день, поганий день, буде погано. Ну, Марс зараз знаходиться в падінні, тому бачите, всі оці новини, ви бачите, що зараз твориться і обстріл дуже сильний, збільшилася кількість шахедів, і кількість попадань, і на фронті реально погано, ну, типу, хто б там що не говорив, але по карті видно, що Марс в падінні. Це, це все погано. Для України Марс в падінні – це погано. Окей, їдемо далі, двадцять шостого квітня. Подивимося, що поміняється. Сонце вже себе гарно буде дуже почувати, але, ну, знову ж таки, планетна війна, тому що Сатурн і Венера якось знову разом будуть іти і знову будуть воювати. І вже буде дуже чітко, гарно оформлена, вже без ніяких прецедентів Кала Сарпа йога, вона стане прям в свої володіння. І ви зможете побачити, що, ну, яка почнеться тоді фігня творитися, що знову щось дуже неочікуване, незрозуміле може початися. Важко судити, що саме, але по осі, що це все відбувається між рибами і дівою, можна припустити, що це То, що буде стосуватися особистого я кожної людини, тому що це як в натуральному гороскопі, то, що от та частина гороскопу, яка відповідає більше за себе, типу я, моя сім'я, мої зусилля, моя мама, мої діти, мої хвороби і там чоловік. А решта це вже більше йде таке, ну, екстравертоване, так? Перша половина гороскопу, вона більше інтровертна про я, друга це більше про я і соціум. І, по суті, в натуральному гороскопі воно так все і є. Єдине, що це риби, вони більше, якраз навпаки, вони дуже космічні, трансцендентні. Може в космосі щось статися жахливе, напевно. Якась космічна війна почнеться, про яку ми <laughs> навіть не знаємо. Приправлено все рахом, скоріш за все, це все буде з якимись кібератаками, штучним інтелектом і тому подібні речі. Або будуть закладені якісь основи для цього, для якихось таких майбутніх війн. Я ще цікаву штуку сказала раніше, була, бо мені ця думка запала, що Україні, як країні, в якої Марс знаходиться в десятому домі, дуже важливо бути справжнім воїном і бути передовим на рахунок якихось ем, військових технологій. І всі там за ядерку, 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 ну, come on, ядерку ми не вернемо, але можна виготовити набагато якесь цікавіше і стати постачальником. В принципі, в Україні це вийшло. Це з дронами вийшло, але крім дронів потрібно ще щось придумувати для того, щоб, ну, звісно, для захисту, бо Україна, як висхідний стрілець, сама ніколи перша ні на кого не нападає, ми це знаємо, але Юпітер, управитель стрільця, знаходиться в планетній війні, тому Україна, <laughs> на жаль, приречена воювати, ну, допоки, допоки вона буде існувати, на жаль, може якась буде трансформація. Давайте подивимося, що у нас далі, там двадцять восьме квітня. Цікаво, що там, цікаво, що там. Так, знову ж таки, планетна війна, все те саме зберігається, і в нас ще буде якраз двадцять восьмого квітня буде Амавасія. Будемо ще відчувати дуже велику важкість морально, буде морально неприємно, і місяць якраз накшатри Бхарані, це все, все буде в Бхарані відбуватися. Амавасія в Бхарані, ну так, якби, враховуючи, що Бхарані – це угра накшатра, яка любить полякати, я думаю, що ми щось сильно можемо злякатися ще в кінці квітня, що ну, не все ок буде в нас. От і всі події, власне, які починаються, які робляться, починаючи з двадцять четвертого квітня, оце все буде в Кала Сарпа йогу, да? Тому важливо починати якісь е, гарні, позитивні штуки. Я довго думала, як мені там, на який день назначити початок базового курсу. І я так прикинула, що, в принципі, е, курс по астрології можна починати, тому що воно якраз теж буде такий довгий, пролонгований, гарний ефект. Тим більше це буде виправляти тим людям, які прийдуть навчатися, буде виправляти цей Меркурій, який в падінні знаходиться. Бо Меркурій в падінні, його можна чи ретроградний, чи ще якийсь, то його можна виправити тільки навчанням. Так, і глянемо на останній день квітня.
Так, ще секунду і вже буду вас питати. Ну, по суті, нічого не змінилось, єдине, що буде Гаджа Кешері йога. А так на все залишається. Подивимося, що Марс у нас буде в падінні до шостого червня. До шостого червня ще на фронті буде дуже погано, може бути ще гірше, ніж зараз. До середини травня Сонце в екзальтації це ще буде трішки вирішувати, потім стане трішки гірше. Найближчим часом нас не чекають, ну от тільки тринадцятого, вже якраз в, в липні у нас будуть ретроградні планети, тобто до липня ще треба дожити. А так ось, ось що нас чекає. Ну, насправді все, все не дуже добре, враховуючи цю шрапіт йогу. Шрапіт йога і е, каласарпа йога. От в такий ми час живемо. Що одночасно і шрапіт, і каласарпа. Це буде, це буде важко.